Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, часто, коли ми прибираємо якусь ту чи іншу культуру, постає питання, чи залишити так землю, чи все-таки використати її і ще щось посадити. Особливо, коли ну, прибираємо щось раннє. І ось, друзі, такий, можна сказати, незвичний випадок, тому що прибрали ми часник, про який ми вже зняли не одне відео. Хто не бачив, може подивитися. Просто часник супер ранній, прекрасний часник. І ось ми його прибрали. Той, що ще ось іншого сорту, цей ще ростиме в нас, ну, зазвичай часник коли прибирають? Вже в липні місяці, туди десь після 10 числа. А зараз у нас 19 червня. 19 червня, друзі. І часник ми викопали цей приблизно днів, ну, на 10, мабуть, точно пізніше, чим його можна було викопати через те, що пішли дощі. Ну, от так, тільки надумали викопувати, пішли дощі, викопали б його ще раніше. От такий прекрасний часник. Ну, ось так, щоб весь вам не показувати, оце ось такий часничок прекрасний вродив. Оце ось саме менші такі головочки. А взагалі ось практично всі ось такі головки часнику. Часник смачний, прекрасний, врожайний і, що саме головне, дуже і дуже ранній. Друзі, ну я вже говорив про те, що, на жаль, цей часник ми тільки розводимо, тому не запитуйте в коментарях, чи можна його придбати, тому що, ну, нема в нас такої кількості. А пані Валентина, яка прислала нам цей часник, за що ми їй все знову ж безмежно вдячні, ну, мабуть, в неї теж нема такої кількості, щоб його реалізовувати. Друзі, ну сьогодні не про те. Сьогодні про те, що все-таки от як можна використати оцю землю саме після цього часнику, тому що викопаний так рано, і що можна посадити. Ми вирішили пересадити. В нас вже посаджені там огірочки, такі простяки, наші простяки огірки, які ми садимо кожного року і з тими огірками практично до заморозку. І от ми хочемо тут посадити огірки. Верніше, не посадити, а пересадити. І саме цей процес і хочу вам показати. Ну, по тому викопав ось рівчачок, як ми і взагалі завжди робимо. Поробив ямочки, у ямочку перегною, коров'ячого перегною. І, друзі, Кальцієва селітра. Ну, отак, по пів чайної ложечки для кращого приймання. Так, друзі, гарно поливаємо оце все діло. Ну, не зразу, тому що не зразу все. Тому що зараз побачите чому. Йдемо на те, щоб узяти ну, огірок для того, щоб його пересадити. Ну ось, друзі, тепер саме така головна наша задача викопати так оці огірки, там, де нам потрібно, щоб якомога краще збереглася земля навколо цього огірка. Інакше він прийметься погано. Ось так, друзі. І йдемо садити. Ось чому, друзі, я казав, що не заразом усе поливаємо. Це процес такий не швидкий. І ось так акуратно. Ось так цей огірок садимо. І так і далі будемо садити, тому що, як бачите, це не швидко, щоб вас не затримувати, друзі. Ну, ось так я хотів розповісти вам і про такий часник, що дуже ранній, і що після нього, після такого часнику можна посадити, а взагалі що садимо ми. Якщо комусь було цікаво, корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.